Тому що Путін як реаліст розуміє, що в нього немає ніякого виходу.
Війну треба продовжувати.
Україну треба зліквідувати. Яким чином ви доб'єтеся визнання того, що Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька області, Крим і Севастополь – це частина Російської Федерації, якщо ви залишаєте на політичній мапі світу країну, в якій ці території записані в Конституції? Навіть якщо уявити, що вона змінить свою Конституцію, це точно гарантує територіальну безпеку Росії на майбутнє? При першій ліпшій кризі, і росіяни це вже знають, відразу українці можуть скористуватися ситуацією, щоб вдарити їх в найболючіше місце. Так було в 1991 році. Росіяни між собою розкололися. Один російський центр переміг інший. І рівно в той самий день, коли відбулася ця перемога, рівно в той самий день, коли на Луб'янці відкорковували пляшки з шампанським у зв'язку з забороною Комуністичної партії Радянського Союзу і говорили: «Уж заживем теперь, так заживем». В цей самий день Верховна Рада України ухвалює акт про незалежність України. Ви розумієте, який це був шок для них?
І травма, травма.
Травма на все життя. Тому що якщо б цього не відбулося, вони б отримали контроль над всією територією колишнього Радянського Союзу від Ужгороду до Ашхабаду. Я не перебільшую. Ніякого б руху за незалежність не було б, якщо б не рішення Верховної Ради України. Не було б. Латвія, Литва, Естонія вийшли б. Можливо, довелося б врегульовувати стосунки з Молдовою і Грузією. Але на цьому було б все.
Угу.
Весь Радянський Союз залишився під владою Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Українське рішення знищило всі сподівання. Всі почали дивитися в різні боки.